Привіт, мої любі українці, гості України. От дивіться, ввели закон, так, що коли ви спілкуєтеся з групами оповіщення, ну ви розумієте, що до мобілізації, да, групи оповіщення, то всі ці розмови мають фіксуватися на відеокамеру. І я не знаю жодної такої розмови громадянина з групою оповіщення, яка б фіксувалася на відеокамеру. Я знаю тільки одне, що таких фіксувань нема, і люди постійно скаржаться, навіщо прописували в законі оця фіксація на камеру, якщо ніхто нічого не фіксує. І це йде на руку групам оповіщення, тому що громадянин ніколи не доведе, як з ним спілкувалися, хто спілкувалися, тому що на камеру таке спілкування не фіксується. Отже, ми маємо закон, в якому є така норма, що має щось фіксуватися на камеру, але ніхто нічого не фіксує. Може, хтось десь щось і фіксує. Ви особисто бачили відеозаписи спілкування групи оповіщення з громадянами? Якщо бачили, будь ласочка, скиньте мені в телеграмчик або напишіть в коментарях, що дійсно я бачив таке спілкування, що там працівники ТЦК або поліції фіксували на камеру, коли підходили до громадянина України, представлялися, ну все як там оце написано. Тобто ми з вами знаємо, що не працює ця норма. Ніхто не фіксує на відеокамеру, хоча це написано в цій славнозвісній постанові. Тепер законодавець ще одне фіксування вигадав. Знаєте, яке фіксування? В Україні ускладнюють процедуру складання іспитів для отримання водійських прав. І мене цікавить, 4 пункти зараз такі там є, знаєте, там на оговоренні. Це перше. Одне з головних нововведень стала обов'язкова відео- та аудіофіксація іспитів. Як це так загально сказано, але я вам скажу, що таке сьогодні нововведення мало того, що нікого не дивує, а по-друге, там же начебто вже ведеться відеофіксація іспитів, чи я помиляюся? Може, я помиляюся, знову ж таки, напишіть в коментарях, але зараз ви побачите саме цікаве. Дивіться, в чому фішка цих нововведень. Для теоретичної частини встановлено відеокамери та мікрофони, що виключає можливість поширених раніше маніпуляцій. Я вам скажу, що це таке. Це просто встановили камери і мікрофони, щоб фактично зафіксувати, що прийшла саме ця людина здавати іспит, а не хтось інший. Тобто, щоб цю людину ідентифікувати. Щоб не було такого, що, знаєте, заочно права там поштою відправили людині, знаєте, там, тому що вона гроші заплатила. Оце ці камери мають встановити, щоб людина прийшла, було встановлено, що це дійсно прийшов Петров, голосом вслух проговорив, що це Петров, ось він здав іспит, дійсно він був. Це також було, ну нічого нового, але зараз дивіться, пунктик, ох, зараз буде прям, знаєте, от супер, дивіться, який пункт.
Розмови в салоні авто також записуються і автоматично направляються на сервер, щоб уникнути втручання в результати. А тепер от скажіть, як ви собі уявляєте, ви приходите здавати іспит, так? І, наприклад, ви не знаєте ні інструктора, у вас там немає знайомих, так? Ви от просто прийшли от здавати іспит. Сіли в транспортний засіб, у вас є екзаменуючий, який приймає цей іспит, і ви йому кажете: чуєш, давай вирішимо питання. Оце так має бути, чи як це відбувається взагалі? Я думав, що взагалі такі речі з'ясовуються на березі. Тобто заздалегідь людина там знаходить, можливо, якихось знайомих, можливо, десь щось домовляється, передомовляється, тихенько, точно не в приміщенні сервісного центру вирішується питання, і потім вона там приходить, скажімо так, здавати цей іспит. Тому що саме такі справи фігурують в судах по кримінальних провадженнях за хабарі. Розумієте? Я не чув такого, щоб, наприклад, прийшов якийсь клієнт до екзаменатора цього і каже: на тобі грошей, там, а я там здам екзамен. Просто так, знаєте, з вулиці. Ну, по-перше, екзаменатор же ж не такий дурень для того, щоб спілкуватися з незнайомою людиною і погоджуватись на хабар. Ну, звісно, що це може бути і провокація, що завгодно. Тому ніхто в салоні транспортного засобу, ну, повірте мені, не буде пропонувати там щось, я не знаю що. Розумієте? Можливо, це зроблено з метою, знаєте, нібито, а подскажи мені, яку педальку нажимати. <laughs> Так вибачте, так, тоді такому неуку дійсно немає що давати посвідчення водія, і це сам екзаменатор розуміє. Я думаю, цього б і раніше не було. Розумієте? Тобто це дурня повна, як ви розумієте. І ось ще цікавий пункт, дивіться. Практична частина, увага, це ж в законі зараз зміна така, от вдумайтесь. Практична частина на категорію Б також фіксується за допомогою 360-градусної оптики, яка одночасно пише екзаменатора і кандидата з метою недопущення фальсифікації. А що, категорію С пишуть на 90-градусну оптику чи на яку? Чому категорія Б знімається? А що, категорія С не така? Там не так люди здають екзамени такі, чи що? Чому вона не здається? Я просто, ви знаєте, іноді законодавці в шоці. Чому? От поясніть, ну, напишіть мені в коментарях, будь ласка, в чим визвана отака логіка, що категорію Б треба фіксувати на розширену камеру, а категорію С ні. Або категорію Е ні. Я вважаю, навпаки, категорію там підвищену треба фіксувати, тому що там водії будуть керувати автобусами, перевозити людей. Тому що саме при таких категоріях від дій водія залежить більше небезпека на дорозі, ви розумієте? Або фури з прицепом, де водій має їхати як по струнці.
Якщо десь занесе той прицеп, ви уявляєте, яких можна біди, якої на дорозі не робити, то там не треба фіксувати на відеокамеру, чи як? Або категорія С, людина вивчилась у школу, тільки закінчила, взагалі за кермо не сідала і вже сідає на вантажний транспортний засіб. Там теж не треба фіксувати. Ну, я не знаю, що відбувається, чому, звідки така логіка вбереться, така цікава, знаєте, з оцих от екзаменаторських всіх речей, але я так розумію, що ця історія буде так само працювати, як і ті відеозаписи щодо груп оповіщень, з яких я починав це відео. Тому що, ну, невже там на сервісних центрах будуть переглядати там якісь речі, пов'язані з хабарами або з вирішенням питань. Я думаю, що якщо там треба буде вирішити питання, люди знайдуть спосіб сконектитись і домовитись поза межами сервісного центру, повірте мені. І прийде та людина, буде нажимати ті педалі і буде знати, які кнопки нажимати там під час іспиту. Тому що якщо корупція, вона породжується не громадянами, які приходять, а посадовими особами, які виконують певні завдання. Якщо зробити прозору вертикаль, піраміду, розумієте, коли не треба буде там вирішувати питання до самої верхушки, тоді не треба буде ні камер ставити, ні спостереження ніякі вести. Повірте мені. Що ви думаєте з приводу цих всіх нововведень чи старовведень, не знаю, як їх назвати. Я дуже вас попрошу написати в коментарях. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, лайк. Якщо не сподобалось, диза. Підписуйтесь на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.